Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Бачите, травичка вся покошена, скошена, не дуже теплий, не дуже сонячний, зовсім не сонячний ранок. Але що маємо, то маємо. П'ятниця найголовніше. П'ятниця, п'яте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Як завжди, біжу на роботу. Чи до роботи. Не встати до роботи. Біжати, мабуть, на роботу. Бігти. <clears throat> Українською. Все як завжди. Пів на восьму. Сміття викидуємо. Хоча там лодка є, ну ближче до мого гаража. Щось люди <laughs> не хочуть нести лодку. Так кинули. Погано, що кинули де попало, але розкидають сміття. Значить, купляють нове, щось меблі нові. Ну, я так вважаю. Життя продовжується. Що ще розповісти? Як ніч пройшла? Ну, пройшла. І слава Богу. Тривоги були, вибухів не чув, спав гарно. Зараз не спекотно. В хаті двадцять три градуси комфортно. Просто, просто. Ще закінчилась ця війна і там хтось писав в моїх коментарях, як у вас гарно. Та приїздіть до нас, я ж ми всім раді. Гарно та гарно. Ні, якщо б війни не було, то я своє рідне місто дуже і дуже люблю. Так, все, всім гарної п'ятниці. Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, з п'ятниці, мої любі. І пока.